Добрий день, шановні колеги-вчителі, шановні випускники 9 класів. Вашій увазі сьогодні я хочу представити навчально-методичний посібник для підготовки та проведення державної підсумкової атестації у 9 класі у 2017 році. Ось цей посібник, його обкладинка. Посібник містить 12 варіантів атестаційних письмових робіт, з яких варіанти 1-4, варіанти 5-8 та варіанти 9-12 однотипні. Кожен з варіантів посібника містить 21 тестове завдання, 19 завдань за програмою для загальноосвітніх навчальних закладів і 2 додаткових завдання для шкіл з поглибленим вивченням математики за чинними програмами. Під час використання збірника немає потреби друкувати бланк відповіді до тестових завдань закритого типу, оскільки кожен з варіантів є відрізним аркушем, що містить не лише всі 21 завдання, а й місце для внесення відповіді до завдань 1.16. Отже, кожен варіант одночасно є бланком відповіді, який після заповнення і виконання роботи підкладається до основної роботи, тобто до проштампованих навчальним закладом і підписаних учнями аркушів у клітинку, на яких вони виконують завдання 17-21. Декілька слів щодо обсягу атестаційної роботи та часу її виконання. Учні загальноосвітніх класів виконують усі завдання 1.19, а учні класів з поглибленим вивченням математики 1.21. Час на виконання атестаційної роботи в звичайних класах 3 години або 135 хвилин, а у класів з поглибленим вивченням математики 4 години 180 хвилин. Указані рекомендації щодо кількості завдань та часу їх виконання є орієнтовними, їх можна коригувати залежно від особливостей навчального процесу в кожному конкретному загальноосвітньому закладі. Декілька слів щодо структури та оцінювання завдань атестаційної письмової роботи. Завдання 1.12 – це тестові завдання закритого типу на вибір однієї правильної відповіді із 4 запропонованих. Таблицю для внесення відповіді до них розміщено поряд з умовами цих завдань. На слайді праворуч ви це бачите. Кожне із завдань 1.12 вважається виконаним правильно, якщо в таблиці для відповідей до кожного завдання вказано лише одну літеру, що на думку учня є правильним варіантом відповіді. Будь-які міркування, що пояснюють цей вибір, учень наводити не повинен. Кожне правильне виконання завдання 1.12 оцінюється в 1 бал. Якщо учень вважає за потрібне внести зміни в вже записану відповідь до якогось із завдань 1.12, то він має зафарбувати клітинку з неправильною відповіддю та зробити позначку в тій клітинці, що відповідатиме правильній, на його думку, відповіді.
Завдання 13-16 – це тестові завдання відкритої форми з короткою відповіді. До кожного із цих завдань є рядок для запису відповіді. Ви це бачите на слайді праворуч. Завдання 13-16 обведено червоним прямокутничком. Кожне із завдань 13-16 вважається виконаним правильно, якщо у вказаний рядок записана тільки правильна відповідь, наприклад, число, вираз або проміжок. Усі необхідні обчислення, малюнки, перетворення під час розв'язання цих завдань учні виконують на чорнетках. Правильне розв'язання кожного із завдань 13-16 оцінюється в 2 бали. Якщо відповідь до завдання записана правильно, то це нараховується 2 бали. Якщо ж відповідь неправильна, бали не нараховуються, а якщо внесена частково правильну відповідь, ну, наприклад, один з двох коренів рівнянь, то це оцінюється в 1 бал. Якщо учень бажає внести зміни до якогось із завдань 13-16, він має закреслити запис і поряд написати іншу правильну, на його думку, відповідь. Завдання 17-21 – це завдання відкритої форми з розгорнутою відповіддю. Кожне із цих завдань вважається виконаним правильно, якщо учень навів розгорнутий запис розв'язування з обґрунтуванням кожного його етапу та прийшов до правильної відповіді. На слайді праворуч ви бачите завдання з 17 по 21 обведено червоним квадратиком. Ці завдання учні виконують на окремих аркушах зі штампом загальноосвітнього навчального роботи. Підкладається відрізний аркуш з виконаними завданнями 1-16. Формулювання завдань відкритої форми учні не переписують, а лише вказують їх номер. Правильне розв'язання завдання 17 оцінюється в 4 бали, а завдання всіх інших 18, 19, 21 у 6 балів. Оцінювання завдань відкритої форми пропонується здійснити за критеріями, наведеними у таблиці, яка наводиться у посібнику. Безусловно, вчитель може використовувати більш просту, інтуїтивно зрозумілу для учнів систему оцінювання кожного завдання. Якщо учень отримав правильну відповідь та навів її повне обґрунтування, то завдання оцінюється максимальною кількістю балів. Якщо ж учень навів окремі етапи правильного розв'язання завдання, то кількості балів менше від максимально можливої за це завдання. Тепер щодо переведення оцінки в балах в оцінку за 12-бальною системою оцінювання навчальних досягнень. Сума балів, нарахованих за виконання атестаційної письмової роботи, переводиться в оцінку за 12-бальною системою оцінювання за відповідною шкалою. Ви цю шкалу бачите праворуч. Для учнів загальноосвітніх навчальних закладів максимальна можлива сума балів 36, це таблиця вгорі. Відповідність кількості набраних учнів балів за 12-бальною системою оцінювання переводиться за таблицею, яку ви бачите на слайді у нижній частині слайду.
Відносно учнів класів з поглибленим вивченням математики, точно такі самі дві таблиці ви бачите зараз на слайді для класів з поглибленим вивченням математики. У посібнику наведено зразок виконання тестових завдань і заповнення бланка відповіді. Ви бачите дві сторіночки такого зразка. Посібники можна придбати у видавництві «Генеза», ви бачите телефон у регіональних представників цього видавництва, на сайті shop.geneza.ua або у автора. Хочу подякувати mail ister69@gmail.